Всім привіт, дітки! Сьогодні ми будемо вчитися про природу. Цих маленьких урочків буде багато. Але сьогодні ми прочитаємо лише два уроки. Це книжечка від 2 років. Давайте дізнаємося, що в ній є. Енциклопедія дошкільника. Природа, про що ця книга? Давайте ж узнаємо, про що це ця книга. Пори року, дерева та кущі, оздоблення лугів і клумб, лісові подарунки, наші звірі, птахи сусіди, комахи поряд із нами, хто що їсть, у кого да який дім, прогулянка містом, поїздка в село, похід на луг, мандрівка до лісу, спостереження біля ставка, життя під землею, допоможемо природі. Так, це книжка про природу. І це всі наші уроки. Але сьогодні ми прочитаємо лише два. Так що почнемо. Починаємо ми з урока такого. Пори року. Зима, весна, літо й осінь – це пори року. Вони завжди йдуть одна за одною та ніколи не путаються. І дерева, і тварини про це добре знають. Вони вміють пристосовуватися до кожної пори року. Так, звірі дуже гарно вміють до неї пристосовуватись. Хтось лягає в сплячку, хтось зимує, а хтось улітає на теплі краї. Спостерігаємо. Обери у дворі будь-яке деревце. Раз на місяць приходь і уважно дивися, що відбувається із деревцем і навколо нього. Ти зможеш побачити, як змінюється природа в різні пори року. Подивися на одне й те саме деревце. Взимку, навесні, влітку й восени. Спробуй розібратися, де яка пора року. Як ти це зрозумів? Або зрозуміла. Дивіться, дітки, я вам рекомендую це зробити. Але може це буде трошечки нудненько, але я вам зразу кажу. Якщо ви хочете узнати, як все змінюється, то ви можете це зробити. Я вам це рекомендую.
А тепер відгадайте від мене загадки з цієї книжечки. Тане сніжок, оживає й лужок, день прибуває, коли це буває? Я даю вам, дітки, кидати часу, щоб ви відгадали це. Якщо ви вже це відгадали, тоді я кажу вам це. Відповідь. Навесні. Молодці, якщо ви це вгадали. А тепер відгадайте цю загадочку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Даю вам трошки часу, дітки, щоб уже ви змогли це відгадати. Якщо ви вже відгадали, то ось вам відповідь. Восени. Наступний урок. Дерева та кущі. У наших лісах, садах, парках і на вулицях ростуть дерева, чагарники. А чи знаєш ти, чим дерево відрізняється від куща? <clears throat> Дерево вище за кущ, і в нього всього один стовбур, а в куща стовбурів буває декілька. Так, у куща декілька стовбурів. Хоч вам може здатися, що у дерева теж декілька стовбурів, але це не так. <clears throat> Що стовбури стирчать такі, отакі або товсті, або тоненькі. Це гілочки, на яких будуть рости листячко. Зараз ми про це все знаємо. На гілках росте листя. Про це ж я вам і хотіла розповісти. Від стовбура в різнобіч відходять гілки. Я вам про це теж казала. Стовбур і гілки як шкірою укриті твердою корою, що захищає дерево від негоди й шкідників. Так, але від деяких комах воно не може вже остерегтись. Бо ви ж багато бачили, що на деревах мурашки. Так, то їх мурашник дерево. В усіх дерев і кущів є коріння. За допомогою коріння рослина п'є із землі воду й отримує поживні речовини, які потрібні для росту. Так, з коріння вона бере воду, щоб вона могла рости, бути пишна і дуже гарна рослина.
Так, я хотіла вам ще дещо сказати. Що ви знаєте, що таке дятел? Це така пташка, яка дістає поганих них черв'ячків або поганих комах з дерева. <clears throat> Дятел — це як лікар дерев. Так. Якщо ви це знали, можете написати в коментарях. Не всі дерева скидають листя на зиму, добре відомі тобі ялина та сосна зимують у своєму зеленому вбранні з листочків голочок. Такі голочки називаються хвоєю, а дерева, на яких вони ростуть, хвойними. <clears throat> Хвоєю ви можете трошки не знати, але про ялинку та сосну всі знають. Хвоя це не дуже відоме слово для маленьких дітей. Тож ми його будемо вчити та й вчити. Усіх дерев і кущів є плоди. Напевно, ти багато разів бачив жолуді. Це плоди дуба, плід яблуні — соковите яблуко, а плід лісових кущів — ліщина, смачний горішок. Напевно, ви його куштували, а я ще ні. Ну, можливо, я колись в лісі його знайду. Усередині плоду є одне або кілька насінин. Якщо таке насіннячко потрапляє в землю, з нього виростає нове деревце або кущ. Я про це гарно знаю ще з дитинства, бо мама мені це все розказувала, і я бачила це все. Я дуже люблю городи. Спостерігаємо. Визначити вік дерева можна за місцем його спилювання. З кожним роком дерево товстішає. Два сусідніх кільця на зрізі, темне та світле, утворюються за один рік росту. Підрахувавши ці пари кілець, ти зможеш дізнатися, <clears throat> скільки дерево років. Я тут підрахувала, і дерево 5 років. Якщо ви про це не знали, то я вам хочу це показати. Ось що, можете підрахувати зараз. Можете зробити скріншот і підрахувати, ось вам ще ближче, щоб було ще гарніше видно вам. Ну, а я вже з вами прощаюся, бо ми з вами аж два цікавих урочка пройшли. Всім пока, дітки! Але такі невеличкі пригоди для нас буде ще немало. Тепер уже всім пока, діточки!
Я буду вас чекати на наступній пригоді.